Вітаю вас, дорогі учні! Зараз ми з вами будемо розучувати вокальну вправу розспіванку під назвою «Три сороки». Послухайте її уважно, будь ласка. Летіло три, летіло три, летіло три сороки. Їх було три, їх було три на яворі високім. І цілий день, і цілий, цілий день кричали три сороки, що їх не три, а 333 на яворі високім. Ця вокальна вправа створена на покращення дикції, артикуляції та вимови літери «Р». І побудована вона на словах наступного вірша. Летіло три, летіло три, летіло три сороки. Їх було три, їх було три на яворі високім. Давайте я зараз ще раз для вас зіграю мелодію, а ви спробуйте підставити слова, які я вам тільки що назвав. Це була перша частина вправи, а другу я пропоную вам зараз послухати. Спочатку слухаємо вірш. І цілий день, і цілий день, і цілий, цілий день кричали три сороки, що їх не три, а 333 на яворі високім. Послухайте, будь ласка. І цілий день, і цілий, цілий день кричали три сороки, що їх не три, а 333 на яворі високім. Щоб правильно і вірно виконувати цю вправу, в першу чергу нам потрібно навчитись правильно промовляти, читати вірш «Три сороки», який, я думаю, що ви вже запам'ятали. Текст цієї вправи, тобто слова вірша, будуть прикріплені у описі до відео. А зараз давайте закріпимо та ще раз заспіваємо від початку нашу вокальну вправу.
Летіло три, летіло три, летіло три сороки. Їх було три, їх було три на яворі високім. І цілий день, і цілий, цілий день кричали три сороки, що їх не три, а 333 на яворі високім. А на завершення пропоную вам заспівати нашу вокальну вправу самостійно. А я вам допоможу, підіграючи мелодію вправи на акордеоні. Сподіваюсь, у вас все вийшло.